Дорогі наші захисники України, від щирого серця вітаємо вас із Днем Збройних сил України, святом кожного, хто мужньо стоїть на захисті нашої батьківщини, охороняє її кордони, оберігає мир і спокій українського народу.
Щоденно у жорстоких боях, під сталевим дощем ворожих снарядів, ви творите світову історію, виборюєте перемогу, аби ми мали можливість жити у мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Зокрема, хочемо звернутися до нашого героя Олександра Григоровича Міщенка.
Ми, учні домінанти, передавали нашим відважним захисникам на фронт малюнки, поробки, обереги.
Листівки зі словами вдячності за самовідданість, мужність, хоробрість і патріотизм.
Шановний Олександре Григоровичу, наш дорогий захиснику, цей лист я пишу вам від щирого серця. Мене звати Данило, я навчаюсь в шостому А класі. Я хочу привітати вас і усіх наших захисників з Днем Збройних сил України. Я дуже хвилююсь за вас, бо ви в самому пеклі війни захищаєте та обороняєте нашу неньку Україну. Ви мій особистий герой. Насправді не вистачить ніяких слів, щоб висловити мою подяку вам. Я знаю, що сьогодні ви знаходитесь у шпиталі, тому бажаю вам найшвидше одужати та відновитися, повернутися до своїх побратимів та продовжити боротися за нашу волю. Я бажаю вам сили та здоров'я. Я хочу, щоб ви знали, що я і мої друзі теж станемо на захист нашої рідної України. І пам'ятайте, що кожен громадянин вболіває за вас і всіх захисників. Обіймаємо вас та дякуємо за все.
Everybody. Мадяр на зв'язку.
Мадяр на зв'язку. Дякуємо вам, дітки наші дорогенькі з ен ве ка «Домінанта». Дуже цінно. Тут, тут ваше сердечко, тут ваша частинка хлопців, воїнів, котрі захищають нашу батьківщину для того, щоб ви жили у мирній, вільній Україні, незалежній. Ваших посмішок, така, як вона є, гарна наша, незалежна, велика і рідна. Бо на нашій стороні є правда і інакше бути не може. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава!
А сьогодні ви виборюєте свободу та незалежність, цілісність, територіальну недоторканність, гідність та суверенітет нашої рідної України.
Молюсь за тебе, Україно, за всіх дорослих і дітей, за сонце ясне, небо синє, за світлий і щасливий день.
Прошу за тебе, Україно, хай день ясний розвіє тьму, щоб звеселилась вся родина, знай, тебе рідну я люблю.
Тож за синів молюсь відважних,
Що на сторожі миру,
Бо ж люблю тебе, ненько світла, і вірять в завтрашнє твоє.
Всі віримо, що час настане, щасливий день до всіх прийде, бо сонце й небо в нас єдині, під ними правда розцвіте.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай янголи оберігають вас від небезпеки.
Щиросердно вітаємо вас з прийдешніми новорічними та різдвяними святами та бажаємо вам зустріти ці свята вдома, в обіймах рідних, у мирній країні.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава усім, хто захищає нашу рідну землю!